Розповідь слідчого з особливо важливих справ, який на той час був співробітником одного зі слідчих відділів Головного слідчого управління при прокуратурі і проводив перевірку. Мертву Машу знайшли у столичному лісопарку Собачники. 20-річна студентка одного зі столичних вишів, красуня і відмінниця, була визнана зниклою безвісти понад 10 днів. Одного вечора вона просто не повернулася з занять до гуртожитку. Наступного дня в деканат зателефонували її батьки, стурбовані мовчанням доньки. Вона не відповідала на дзвінки. Після чого з деканату, від гріха подалі, одразу заявили до поліції. Розшук вівся повільно, мало де можуть загуляти студентки. Але одного разу посеред робочого дня до чергової частини зателефонував чоловік і повідомив, що випадково знайшов тіло дівчини. Її швидко впізнали за довгою косою та одягом. Сумку з підручниками й документами не знайшли, але прикмети у розшуковій заяві збігалися. Одного з однокурсників відправили до моргу для впізнання, і він упевнено сказав: «Це Марія». Судмедексперти ще на місці злочину зазначили, що дівчину скривдили, а за кілька хвилин убили ножем. Під її нігтями знайшли чужу кров, вона встигла подряпати нападника. І ще одна деталь. До цього нападу Маша була незайманою. Родичів, які мешкали далеко, повідомили. Машині мама й тато одразу приїхали до столиці, прихопивши із собою для чогось ще й бабусю, Наталю Сергіївну. Пам'ятаю її, наче зараз. Їй було понад 70, але виглядала вона щонайбільше на 45. Висока, струнка, з яскраво-білими зубами, пронизливими блакитними очима та довгою товстою косою, обвитою навколо голови. До речі, її дочка, мама загиблої, також виглядала значно молодше своїх 50. Поки вони добиралися до столиці, оперативники карного розшуку вже виявили підозрюваного. Місцевий житель, 19-річний Микола, фізично міцний, хитрий і розважливий, із домішкою якоїсь східної крові. Він постійно потрапляв у поле зору правоохоронців, але на серйозних злочинах його не ловили. То його бачили там, де згоріла машина, то помічали біля будинку, звідки зникли гроші, то в лікарню потрапляли місцеві хлопці, а у Колі пальці були збиті до крові. Прямих доказів проти нього не було, а сам він запевняв, що був зовсім в іншому місці. До речі, дівчата у Миколи змінювалися часто, але жодна не сумувала після розставання. Як з'ясувалося пізніше, в компанії друзів Микола якось обмовився, що взяти дівчину силою нескладно, вони впадають у ступор і стають покірними. Головне, аби не здала, а для цього є спосіб, за його словами. Жорсткий, правда, але дієвий, особисто перевірений. Що це за спосіб, він не уточнив, але тон, яким це було сказано, шокував усіх. І про ці слова швидко дізнався місцевий опер. Вирішили, що за Колею потрібно уважніше поспостерігати. Але начальник гучно вдарив кулаком по столу і наказав негайно затримати. Діватися нема куди. Затримали.
Почали оглядати, і тут на грудях, спині та боках у Миколи виявили загоєні подряпини, причому багато. Схоже, він отримав їх приблизно тоді ж, коли загинула Маша. Сам же він пояснив ці сліди пристрасними ночами зі випадковою знайомою, яка пізніше зникла з його життя. Мовляв, шукайте. Я нічого про неї не знаю, крім того, що вона приятелює з одним із ваших ментовських генералів, нібито випадково проговорилася. Ну, спробуй тепер перевір це. Ножа у Миколи не знайшли, хоча знайомі стверджували, що не раз бачили у нього щось схоже на фінку. Одягу вдома багато, але який саме він міг носити під час нападу, невідомо. А ґрунт на його взутті пояснили тим, що він часто гуляв тим самим лісопарком, і це не могло бути доказом. Стали допитувати Миколу, працювали кілька годин, не зізнається. Наполягає, щоб його версію, вилами по воді писану, перевірили. І тут до слідчого прийшли батьки Маші, разом із тією самою бабусею Наталею Сергіївною, щоб отримати дозвіл на поховання. Без нього тіло з моргу не видають. Слідчий виставив Миколу та його адвоката в коридор, а сам почав заповнювати документи. І хоча зазвичай допитувати до похорону не прийнято, він вирішив відразу опитати батьків Маші, з іншого міста їх потім важко буде викликати. А передавати таку справу місцевим слідчим означало втратити багато часу. Та допитувати треба було батьків, а бабуся, здавалося, ні до чого. Їй запропонували зачекати в коридорі. Вона ніби погодилася, встала зі стільця. І тут раптом питає: «Знайшли душогуба?» І хоч це було питання, прозвучало як ствердження. Слідчий потім у документах написав, що відповів однозначно «Шукаємо». Але у приватних розмовах зізнався, що наче чорт його за язика потягнув, чесно відповів. Є підозрюваний, але все заперечує. Чекаємо на результати експертизи, може щось проясниться. Так, он він, у наручниках у коридорі з адвокатом розмовляє. Наталя Сергіївна одразу вийшла до коридору і просто від дверей стала дивитися на Миколу в упор. А той стоїть у наручниках, прикутий до батареї, поруч адвокат, а трохи далі опер, який його доставив. Оперативник тоді згадував. Розумієш, вона взагалі нічого не зробила, навіть не сказала, просто дивиться на нього. А він раптом як зиркнув. І нахабно так питає: чого витріщилася? Вона мовчить. А він далі: не я це, чуєш? Менти на мене вішають, а я ні до чого. Вона все одно мовчить, а він їй: мало хто що каже. Здавалося, що вони спілкуються, але якось дивно. Вона мовчить, ані звуку не промовляє і навіть не робить нічого. І що цікаво, у коридорі була камера. Переглядали запис. Усе так і було. Вона стоїть, дивиться на нього і не рухається, та тільки у нього губи явно ворушаться.
Потім Наталя Сергіївна відійшла до іншого кабінету, сіла на стілець і сидить. Напружена, як натягнута струна, ніби чогось чекає. І тут раптом Микола здригнувся, обличчя його змінилося, м'язи наче закам'яніли. І зовсім іншим чужим голосом голосно каже оперативнику: «Мені терміново треба в туалет, швидше веди». Його відстебнули, завели до туалету і залишили там. Перед тим, як прикрити двері, оперативник переконався, що вікно зачинене, на ньому стоїть ґратка, і вийшов. Мало того, він зачекав, поки Микола зніме штани, і одну руку пристебнув до труби в кабінці. Минула хвилина, друга, тиша, і тільки через 5 хвилин оперативник занепокоївся. Почав стукати. Із кабінки ані звуку, ніби там нікого й немає. Оперативник почав ламати двері. Двері були хлипкі, тому він вибив їх плечем. А там кров! Все довкола залито, забризкано. Враження таке, ніби різали свиню. Підозрюваний хоч і був ще живий, але вже без свідомості. Швидка приїхала, відвезла його до лікарні, і там через 1,5 години він помер. Від чого помер, спитаєте ви? А ось тут найстрашніше і незрозуміле. Він у тій кабінці перегриз собі вени на руках власними зубами. Але перегриз – це лише для протоколу. По суті, він обгриз вени до самих кісток. Тоді був великий скандал. Лікарі швидкої спершу подумали, що затриманого катували і нацькували на нього собак під час допиту. Усіх врятував запис із тієї самої камери. На ній видно, як Микола сам своїми ногами йде в туалет, і що крім оперативника ніхто до кабінки не заходив. А Наталія Сергіївна спокійно сиділа в кріслі, ніби й непричетна. Тільки коли почалася метушня, вона піднялася, зазирнула в туалет, навіть не заходячи туди, і пройшла до кабінету слідчого. Потім одразу забрала своїх, і вони пішли. Уже посмертна генетична експертиза підтвердила, під нігтями Маші дійсно були шкіра та кров Миколи. Ніхто не міг зрозуміти одного – як Микола в туалеті не видав жодного звуку. А лікарі стверджували, що він гриз собі нервові вузли живцем, біль від цього мав бути неймовірним. Причиною смерті став комбінований больовий та геморагічний шок. Уже пізніше, через 1,5 року, один з оперативників, який займався справою Миколи, почав зустрічатися з одногрупницею Маші. І вона якось розповіла: Машу в університеті всі любили. Вона могла замовляннями зупиняти кров, знімати головний біль, допомагати з жіночими проблемами. Руками поводить, щось пошепоче, 5 хвилин, і все минає. Коли її питали, як вона це робить, Маша відповідала: «Це мене бабуся навчила. У нашому краї багато хто так уміє, без цього не можна». Хлопці також намагалися залицятися до неї, але вона нікого до себе не підпускала. Саме так, не підпускала.
Вони начебто і хотіли б, але в певний момент торкнутися її ставало просто неможливо, немов невидимий скафандр був на ній. Хоч я раніше і не дуже вірив у містичні речі, але тепер частіше замислююсь. Якщо Маша була спадковою відьмою чи відункою, називай як хочеш, чому ж вона не змогла захистити себе від ґвалтівника і вбивці, чи хоча б передбачити цей страшний злочин? І якою ж могутньою була її бабуся, що однією тільки магією та лютою ненавистю до вбивці змогла позбавити його розуму і змусила невидимі потойбічні сили так страшно помститися за свою внучку? Чи, можливо, вона викликала неспокійний дух Маші і тим самим дозволила здійснитися праведній небесній карі? Як би там не було, одне я зрозумів, напевно. У нашому світі, або, можливо, в паралельному є щось таке, про що ми можемо лише здогадуватися. Але ніколи не дізнаємося до кінця.